Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Досвід регіону». І сьогодні тема нашого спілкування, нашої розмови у студії буде музична. Ми поговоримо про музичне життя Житомирщини. І я маю честь представити вам гостя нашої студії. Це Володимир Корн, співак, добре відомий в області. І, власне, з нашим гостем ми обговоримо і сьогодення української авторської пісні, і сьогодення музичного життя в цілому. Мої вітання вам, пане Володимире.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ви в нас будете вже не лише співак, а й такий своєрідний музичний критик, оскільки від вас хочемо почути ваші міркування про музику, про музичне життя Житомирщини, про розвиток авторської пісні. Що спонукало вас заспівати свого часу? Чому саме музична сфера і чому саме музика-пісня?
Ну, <clears throat> ви знаєте, це все розпочалось дуже давно, мабуть, ще з дитячого садка. Я завжди брав якийсь інструмент і намагався, не знаючи нот, не знаючи взагалі, що таке музика, грати. І тому так ось дійшло до того, що я от дійшов до свого рівня і почав працювати більш досконало, більш зважено, пов'язав своє життя з музикою саме.
І професійно, так?
Ну, мабуть, так, мабуть, і професійно, тому що музика не терпить критерій дилетантського підходу. Тобто все повинно бути як гармонічно.
Угу. У кого ви навчалися? І ваші педагоги, що вони вам прищеплювали насамперед? Які вони вам цінні поради давали?
Саме головне — це почувати і любити музику. Перший мій вчитель Мур'є, на жаль, він зараз покинув нашу країну, він виїхав, і до сьогодні ми з ним спілкуємося, зв'язуємося в інтернеті, по скайпу. Це був мій вчитель. Я ходив на клас духових інструментів по класу кларнет.
Угу.
Ось, в школу музичну. І він завжди, завжди говорив: "Володя, потрібно любити те, що ти робиш". Ну, звісно, я і люблю по сьогодення до сьогодні.
Кларнет вам знадобився потім у вашій музичній кар'єрі?
<laughs> На жаль, ні.
Чому?
<laughs>
Адже це би вас виділяло, співак з кларнетом, тобто ви могли б і вокальні дані проявити, і музичні інструменти застосовувати.
Ну, можливо, але ви знаєте, як всі хлопчики, я хотів грати будь-то на гітарі або фортепіано. І я сам до того йшов. Навіть більш того, я можу сказати, що ніхто мене не навчав. Я, як в народі кажуть, самоучка, вчився <clears throat> грати на гітарі сам. Ну, основи я знав фортепіано, да, бо тому що є сольфеджіо, є там <clears throat> різні предмети, але до Скажімо, доходив до всього сам.
Угу.
Тобто, якщо школа музична мені дала якісь певні <clears throat> знання по музиці, то об'єм фортепіано і гітари я вже познавав сам.
Як ви оцінюєте, чи як ви можете назвати свій напрям музичний, в якому ви працюєте, і чому ви саме цю стежину обрали?
Ну, я б хотів би назвати широко, але то на певну музику є певна назва. Моя музика, я співаю більш таку попсову, я не можу сказати, що є дискотечна, але більш така.
Денсова, як зараз кажуть, так?
Ну, можливо, і так. Тобто те, що я стараюсь співати те, що нравиться більшому загалу суспільства, ніж там якийсь определений там напрямок, да, який там, да, ну, тобто я не читаю реп, я <laughs> не співаю там рок-н-рол і не граю <clears throat> рок-н-рол, а якби стараюсь захватити такий широке коло людей.
Вузькопрофільні, так? Ну, ви знаєте, так, дійсно, люди і соціум слухає ту музику, яку він розуміє. Але так само зараз поруч із тією попсою, яку ми звикли називати, так? Дуже популярний шансон, так званий. І є шансон, ну, скажімо так, низького сорту, а є шансон досить таки якісний. Чому ви не в шансоні?
Ну, я б не сказав би, що я не в шансоні. У мене є пісня «Наташка», в мене є пісня «Да, я опоздал», які по напрямку ліричні і цілком відповідають шансону. Тобто вони теж
А от бачимо, чуємо ваші російські назви пісень.
так.
Яке співвідношення російської української музики? І чи у такий сучасний, таких сьогодення, в таких реаліях ви не ставите собі за мету якусь таку популяризацію, агресивну популяризацію української пісні, в хорошому сенсі агресивну? Адже нам сьогодні не вистачає саме україномовної музики.
Ну да, ви знаєте, я не ділю Україну на Росію, на українську, на русский, російський язик, да, на українську мову. Я, якщо є думка і написати пісню на українській мові, я пишу на українській мові. Є думка і появилося бажання написати на російській мові, я напишу пісню на російській мові. Але суть думки не міняє, на якій мові. Українська, польська, російська, англійська. Думка одна. Тобто я передаю свої почуття в своїх піснях.
Угу. А все ж таки по життю зараз ви патріотично налаштований чи ви аполітична особистість?
<clears throat> Дуже патріот я своєї країни і великий патріот, і, мабуть, недаремно я, де б я не був би, не виступав би, я завжди спілкуюсь з людьми українською мовою.
Угу.
Тобто вона мені подобається.
Зрештою, це мова, де ви, напевно, народилися, так?
Так, звісно, звісно. Хоча я Колись розмовляв на російській мові.
Чому?
Ну, вчився я в інституті, де була російська мова, і викладачі спілкувалися на російській мові, і якось був таке <clears throat> перелаштування на російську мову. Хоча ніколи не цурався та й нашої мови рідної української, вона мені дуже подобається. А тим паче я люблю Івано-Франківськ, я дуже люблю Львів, і спілкуватися на їхній мові, ну то просто, ну то щось таке, ну дуже-дуже-дуже суперове.
Що вас надихає? Ви кажете, що ви самі пишете музику і вірші до пісень?
Так, на деякі пісні так. Не всі.
Тоді з ким ви співпрацюєте з авторів, так? І коли приходить той момент, що у вас з'являється натхнення написати самостійну пісню?
Ви знаєте, натхнення може прийти в будь-яку хвилину. Тобто ми з вами спілкуємося, от мені сподобалось спілкування з вами, мені сподобались ваші очі. Я можу сісти, прийти додому, написати пісню.
О. Ну, тобто ви емоції позитивні шукаєте в усьому, так?
Так, то воно може бути, ну, в будь-яку хвилину.
А з ким ви співпрацюєте з авторами, так? І які у вас критерії до тих віршованих рядків, до тих нот мелодії, щоб ви заспівали пісню?
Ну, співпрацюю я з такими людьми, як Валерій Нужда, мабуть, знають багато його.
Так, безумовно.
Ось, я співаю декілька пісень, автором яких є саме Валерій Нужда. Я співаю пісню, одну з пісень Юрія Градовського. Ось, я співаю пісню Тетяни Рижової, ось, і свої.
Як ви оцінюєте з точки зору співака, чи сьогодні достатньо популяризовані і достатньо затребувані наші житомирські, поліські композитори і автори пісень? Адже цей напрям також потрібно розвивати в мистецтві, правда ж?
Так, звісно. <clears throat> Ви подивіться, зараз на сцені, будь то музиканти, будь то вокалісти, солісти, бек-вокалісти, Житомир, Полісся, то є такий багатий край на музикантів, то, знаєте, ну, не перерахуєш навіть просто ось так, от, щоб ти хотів.
Угу.
Гурт «Авіатор», житомирські хлопці, «Друга ріка», Житомир, Сашко Воєвудський, то все теж Житомир, клавішник Софії Ротару, Сергій Стародуб, то Житомир. Розумієте, навіть пісні, я не пригадаю зараз, які саме, але то ж Валерія Нужди співають популярні співаки. Ну, Житомир то такий Творче гніздо.
Епіцентр? А, творче гніздо.
Творче гніздо, розумієте, де кожен другий співає, кожен третій більш професійно співає, а кожен четвертий то вже практично зірка.
Угу. Що для вас є головніше? Стати зіркою в мас-медіа, наприклад, так? Тобто бути впізнаваним, чи все ж таки робити якісний музичний продукт і дарувати творчість глядачу? Адже глядач то одне, так, а блакитний екран то інше.
Ви знаєте, я б, мабуть, не розділяв би цих два поняття, я б зробив би єдине, тому що одне без іншого, ну, воно трішки б не мало б сенсу. Розумієте, продукт, звісно, він повинен бути ідеальний, ідеальне аранжування, ідеально записаний вокал, ідеально проспіваний. Мало того, людина повинна все в комплексі ідеально робити, тому що якщо хороший текст, да, а музика, ну, не прослуховується, ну навіщо воно таке? Якщо хороша музика, а текст так, ну, як кажуть лірики, да, не про що, ну теж
Ну, інколи в наших в реаліях тексти ні про що стають хітами.
хітами, згоден.
Вам не образливо за таку тенденцію?
Ви знаєте, ну, ображатися, ну, я не думаю, що потрібно на це ображатися, але людина, нам колись казали, кожен товар є свій покупець, на кожну пісню є свій слухач.
Угу.
Я задоволений тим, що ми ведемо статистику по сайтах, в соцмережах, і мені приємно, коли мені пишуть дівчата 15 років, 16, 17, 18, і коли мені пишуть дівчата 50-60 років. <laughs> Мені просто приємно, задають питання і запитують, ну, чому так, от нам подобається, коли ви до нас приїдете.
Тобто висловлюють шанування, так?
І так, тобто така возрастна категорія, ну, то приємно.
Ну, напевно, для співака це якраз і є найкращим таким, найкращою подякою, коли і підлітки пишуть, і старші люди пишуть.
Думаю, так. Ну, розумієте, підлітки, я їх розумію, для них співак — це щось таке, ну, для них ще незрозуміле, неземне.
Кумир.
Так. А більш такі дорослі люди, вони вже розуміють ті почуття, які я намагаюсь передати.
Угу.
Розумієте? І мені дуже приємно, коли люди от свої відгуки пишуть, свої листи пишуть і дякують за те, що там от з'явилася нова пісня. От нам сподобалося, і для мене це, ну, то, мабуть, саме велика насолода є, як для артиста.
Угу.
Певно.
Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до соцмереж? Тобто, наскільки ви ведете активне життя в соцмережах і наскільки сьогодні, в сьогоденні, це допомагає співакам, музикантам в цілому?
Ви знаєте, я притримуюсь такої Такого критерію: краще не дайте мені зарплату, але не відключайте мене від мережі інтернет. <laughs> Розумієте? Тому що в інтернеті, ну, він дійсно заполонив все. В інтернеті є все, безліч. Зараз на сьогодні навіть, можливо, немає доступу багатьом артистам до телебачення, до любого мас-медіа, будь то радіо, будь то телебачення, будь то я не знаю ще. Але якщо є інтернет, і повірте, я, мабуть, одна із тих самих людей, які завдяки інтернету себе якимсь чином реалізовують або, скажімо, розкручують, як зараз модно говорити. Да? Ось, тобто без інтернету, ну, важко, важко уявити себе от, навіть до такого рівня, який досягнув я на сьогодні.
Угу. Скажіть, будь ласка, хто для вас є якимись такими взірцями, кумирами чи, можливо, прикладами для наслідування? У вас є кумири взагалі?
Так, звісно, звісно. Я полюбляю от французький шансон, я дуже люблю співака Гару. То є людина, ну, на яку слід рівнятись. То є взірець пісень. От, да, ніхто не придумав восьму ноту, є сім нот, але з цих сіми нот людина просто пише такі шедеври. Ну, варто слухати. Щодо українських, я дуже полюбляю гурт «Дзідзьо». То <laughs> хлопці, які приносять радість, дуже великий позитив, які радують. Та виход на сцену, то вже є да, внутрішня радість.
Феєрія така своєрідна, вони роблять феєрію.
От, молодці, я дуже.
А в якому аспекті вам гурт «Дзідзьо» подобається? Адже ми добре знаємо, що їхній лідер, так, він закінчив консерваторію, він обдарована і грамотна людина, але, на жаль, свою ту вершину таланта, так, ми в творчості побачити не можемо. Ми бачимо якраз ту феєрію, так, шоу, феєрія, такий карнавал.
Це те, про що ви говорили спочатку, да, людям цікаво не ліричний і <clears throat> текст зі смислом, да, а от Міша Мода, то є Дзідзьо, ой, Міша Хома, то є Дзідзьо.
Угу.
Да, от він коли співав такі більш серйозні, романтичні, ліричні пісні, ну, вони нікому не сподобались. А коли він перейшов на таке лірику, на да, сміх, шоу таке, ну, все, він став от, ну, потрібен людям.
У спортивному костюмі лірика.
Шкода, шкода, що <clears throat> не проходять ті чудові пісні з тими чудовими почуттями, які от люди передають. Я згадую пісні, ну, я не можу сказати моєї молодості, <laughs> але
А скільки вам років, до речі?
37.
Ага.
Так. Але я згадую ті пісні, які колись писались, Ви знаєте, було приємно присвятити дівчині пісню, наприклад, того ж самого Антонова. Було приємно пісню заспівати там «Ой, зелене жито зелене». Ну, зараз не здивуєш нікого тією піснею, тому що молодь більш реагує на якісь шутки, прибаутки, прикол, щось, от, щось з того, ну, в такому сенсі. Але хотілося б, щоб більш молодь відносилась.
Щоб була музична культура, напевно, так?
Так,
Тобто, щоб це було затребувано.
щоб вони розуміли думку і почуття, які доносить артист до них.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви ж, напевно, спілкуєтеся з колегами-музикантами, так, співаками. Чи для того покоління, ну, нині навіть 30-річних, так, 35 років і більше, яке значення мала ті гарячі 90-ті і музика гарячих 90-х? Чи сьогодні воно якось є ностальгія музична за тими часами?
Ну, я так вважаю, так. Ностальгія буде, тому що на тих піснях ну, масовість росла, споживала, слухала, танцювала. Тобто однозначно, і я ж знову ж таки беру за приклад себе, я відношусь до того самого Гару, як колись мої старші брати і сестри відносились до гурту Beatles. Так? Тобто всі ж боліли, це, тому що це була якась, ну, так.
Угу. Так. Ікона стилю.
І тобто пройшов той час, хоча я дуже теж поважаю Beatles, я знаю деякі пісні, навіть колись я виконував деякі пісні, ось, але час пройшов, і на сьогодні я відношусь до Гару з більшою цікавостю.
Угу.
Ось, тобто мені є чому вчитися в таких артистів.
Як ваша родина ставиться до вашої творчості? Чи дають вам поради? Чи надихають вас, можливо, хтось з ваших батьків або ж із родичів? Вони критикують вас?
Ні. Ні, вони, якщо брати батьків, як і кожна мама або тато, для них їхня дитина, то взірець, то саме краще. Ну, як же ж батьки можуть критикувати?
Ну так, але дитині можна дати пораду, якраз до батьків вона прислухається.
Звісно, пораду так, але завжди в всіх починаннях, продовжуваннях і вони будуть підтримувати, як, мабуть, як те і потрібно.
Угу. Що ви ще плануєте заспівати? Чи плануєте ви освоїти, можливо, якийсь новий жанр чи новий напрям?
<clears throat>
Що вам хочеться в музичному плані?
На сьогодні планувати, ну, навіть і не знаю, сьогодні такий час, що щось спланувати на завтра дуже важко. Але ми намагаємося, ми
Угу, так.
Хочемо, так би мовити, дойти до якоїсь вершини, щоб мати більшу популяризацію. У нас є план заспівати в дуеті. Ми працювали з Женєю Літвінковичем декілька сумісних концертів. Навіть була вже домовленість заспівати в дуеті, але в зв'язку з тими подіями, які, на жаль, проходять в нашій країні, то нам не вдалося. Ну, я вважаю, що ми до того будемо йти. Ціль є. Ми будемо до неї йти, щоб її здійснити.
Угу. Чи достатньо сьогодні, на вашу думку, якихось підтримки з боку держави, з боку громадськості, так, саме для тих музикантів, хто виконує авторську пісню? Чи не відчуваєте ви себе покинутими в межах держави, що справжня творчість, справжня музика, вона мало кому потрібна?
Ну, чому? Якщо людина на сцені, я вважаю, то вже артист комусь потрібен, його хтось хоче слухати. Так, скажімо, просто людина з вулиці не прийде і не скаже: от я хочу, можна я вийду на сцену і буду співати. Звісно, треба пройти якийсь певний рівень, треба зробити якісь, саме елементарне – це записати якусь пісню, так? Тобто тебе з вулиці ніхто. Держава підтримує.
Ну, але ж на все потрібні гроші. От ви кажете, да, зрештою, щоб потім вийти на сцену заспівати, потрібно записати в студії, зробити гарне аранжування, можливо, навіть гонорар заплатити авторам. Це все кошти.
Ну, от, давайте я буду говорити про себе, так?
Угу.
Валерій Нужда подарував мені пісні безкоштовно. Він ніколи не сказав мені, дай мені там кошти якісь, або я хочу, да.
Угу. За це.
Тобто не було такого. Юрій Градовський, я підходжу, прошу, кажу, мені подобається ваша пісня. Можливо таке? Він: Володя, без проблем, записуй, співай, я тільки за. Тобто люди, у всякому разі, ті, які зі мною працюють, ніхто ніколи мені не сказав. І щодо аранжувань, ну, мабуть, в житті мені все ж таки якимось чином везе, тому що аранжування пише мені Назар Гук, це є музикант того ж самого Дзідзьо. <clears throat> Ось, і теж ми в дружніх стосунках, і нема такої, ну, щоб Володя, заплати мені, от, мені потрібно, Назар, дзвоню йому, так і так, є така-то ідея. Він каже, я цю ідею підтримую, будемо писатись, будемо писатись. От. І дуже багато людей, які дійсно допомагають. На жаль, я не можу сказати, що це державні особи, але це друзі, це друзі.
Ні, це якраз не державні особи, це друзі.
Ось. І, ну, це щодо відповіді вашої, <laughs> до відповіді на питання, яке ви задали.
Угу. Яке ваше ставлення до фестивалів, конкурсів?
Українських, міжнародних? І чи мають вони місце у вашому творчому житті?
Супер. Супер велике ставлення, звісно, мають, тому що без того, без фестивалю, без конкурсу ти не зрозумієш, а зможеш ти далі чи ні. Я був учасником багатьох конкурсів і мало того, я займав перше місце. Шацький фестиваль був, я не нагадаю.
На хвилі Світязя?
Мабуть, так називався. То був 92-й рік, я зайняв перше місце, мені дуже було приємно. Я займав
Крила з'явилися?
З'явилося бажання йти далі, бажання працювати.
Ну, це і є крила, аналог крил, так, щоб летіти.
Так. Те ж саме в Херсоні я зайняв два перших місця. Перше місце за авторську пісню, перше місце дуетну пісню. Були навіть нарікання, чому одна людина, власне, зайняла декілька місць. Ну, мабуть, щось я зробив таке, що зайняв перше місце. Дуетна пісня теж ми зайняли в дуеті перше місце, я співав з дівчинкою.
А з ким ви заспівали? З житомирянкою?
Ні-ні-ні, то одеситка, то, що як я вчився в інституті, від інституту ми їздили на фестиваль. І зайняв приз зрительських симпатій.
Угу. Глядацьких симпатій.
Так, на російській мові. <laughs> Ось. Тобто мені було приємно тоді поїхати з трьома дипломами чи подяками, да, і грамотами, і було приємно. І приїхати в інститут, і коли тебе чекають, і ти привозиш перші місця, ну, то фієрія.
Ви знаєте, попри те, що ви сказали ваш вік, так, і ваш досвід важливий, мені здається, ви зберегли таке щире і світле ставлення до цього життя.
Класно. Угу.
Тобто ви про всіх говорите добре, у вас багато друзів, і ви вірите в дружбу, у вас все на дружніх стосунках тримається, як у музиканта.
Так.
Тобто ви не перетворилися і не стали гвинтиком у шоу-бізнесі.
Я ніколи, ви знаєте, мене запитують, от, а не боїтесь ви от відсторонення, чи там от, станете там, будете боліти там якоюсь зірковою там хворобою? Ні, та взагалі ні. Тобто, якщо людина хоче зі мною спілкуватися, я тільки за. Якщо людина хоче навіть зі мною поспівати, да, будь ласка. Якщо людина хоче вийти до мене на сцену, тому що було в тому році в місті тому ж самому Бердичеві, вийшла дівчина, вона захотіла потанцювати. Да, будь ласка. Вона знайшла мене в соцмережі. Ми до сьогодні переписуємося з нею. І вона чекає, от буде 29-го концерт в місті Бердичів знову на День міста, і вона просто, можна я вийду?
Це вже ваша така, напевно, лідер фан-клубу Бердичівського.
Так, вона, можна я вийду знову з вами потанцюю? Та, звісно, можна, будь ласка, я не заперечую.
Точно даруєте свято. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був співак Володимир Корн, житомирський співак. І ми говорили про авторську пісню, про сьогодення житомирської пісні, житомирських музикантів і про нашу українську ситуацію із авторською піснею в цілому.
Отож, залишайтеся з нашим каналом, нехай щастить. А вам дякую за розмову.
Дякую вам, до побачення.
Да, до побачення.